Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі гороскоп стрижки та фарбування волосся на липень 25 року, час київський. 1 липня можна йти і для того, щоб постригти волосся, і пофарбувати, якщо в цьому є необхідність. Це в нас Діва, зростаючий місяць. Далі буде велика перерва, і тільки 7-го в Стрільці при зростаючому місяці можна буде займатися стрижкою волосся, але ні в якому випадку не фарбуємо. Це знак стихії вогню, згорять волосся. Далі знову перерва, і тільки 18-го після 16:30, 19 та 20 до 9 години 30 хвилин ранку в Тільці при спадаючому місяці можна і стригти волосся, і фарбувати волосся. Далі у нас гарний період буде 20-го після 14 години починається і 21-го Близнюки, спадаючий місяць. Гарний період для того, щоб стригти волосся, але фарбувати тільки органічними фарбами. Гарний період 27 та 28 буде в Діві при зростаючому місяці. Тут і стрижемо волосся, і фарбуємо. 29-го після 9 години ранку починається ще один день в липні 25-го року, гарний для того, щоб стригти волосся та фарбувати органічними фарбами. Це у нас Терези, зростаючий місяць. І ще у нас важлива інформація – це очищення, пілінг, епіляція обличчя, шкіри. Це дні такі добрі будуть для цих справ 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20 та 21. Педикюр готуємо та готуємося до цього і робимо 9 після 12 години дня та 10. Найкращий якраз період для цієї важливої справи. Ну що ж, на вашому екрані гороскоп стрижки та фарбування волосся на липень 25-го року. Бажаємо вам удачі, успіхів, щастя, будьте всі здорові і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.